І так, друзі, дуже часто ми возимо всякі шини, мусор у себе взаді в багажнику. Тобто це може як седан або джип, будь позашляховик. І тут багато грязі. Так ось дивіться, яка штука у нас є універсальна. Bot Cover. Ultimate Speed фірма. Зараз зробимо розпаковочку і подивимось, чи дійсно воно того стоїть. Значить, дивіться, отака ось защита продається. Ти її покупаєш. І коли ти щось перевозиш грязне, допустим, міняєте літні шини на зимові, зимові на літні, щоб ззаді нічого не пачкалося. От я часто на ліфі вожу там кирпичі, будматеріал різний, там мусор вивожу туди-туди назад. У мене дряпається ось оцей пластик боковий, я потім, бачили, лайфхаки знімаю. Багато дряпається він, потім оттираєш. Ну це дуже-дуже проблематично. Ось такий ковричок, типу, купуєш, ти, виходить, що ти робиш? Ти, виходить, просто-напросто, зараз я включу світло вам. Получається, його розставляєш отак ось, бачите, там спеціальні є кріплення. Такі на фіксаторах. Ти їх кріпиш, щоб воно ніде не сповзало. І сюди залазиш отак. Це універсальний він. Не потребує якихось доповнень. Тобто не на різну модель. Тут, бачите, кріплення є, тобто де можна защипнути. Тут ось знімається воно, поняв?
Клеїться на цю, на Пластик, потім можна ліпити.
О, клеїться. Ну, бачите, липучечки такі, з одної сторони є, з другої. І ти, виходить, положив і весь мусор кладеш сюди, чи шини зимові і так далі. І перевозиш, і його сняв, постирав і все. Ось така альтернатива, щоб ви не пачкали ззаді собі багажник. Ставте лайки, більше ідей на моєму відео. Ось, дивіться, шукайте в інтернеті, така фірма. І буде вам щастя.